Добрий вечір, друзі. З вами знову «Гра в слова» і не тільки. Четвер, 9 година, тобто все як завжди. І певна стабільність в цій країні все ж таки тішить.
Так, у нас сьогодні стабільно дуже багато тем для розмови. Ми поговоримо про дуже різні сюжети, і це насправді мене захоплює. Почнемо ми з розмови про холодноярських героїв, бо сьогодні цього тижня відзначається 80-річчя повстанців Холодного Яру та Лук'янівській в'язниці у Києві.
Лук'янівській в'язниці, так.
У наступній студії ми поговоримо про Шенгенську стіну, яку долають маленькі українці дорогою до туризму, наприклад, у Європу. Потім ми поговоримо про...
Потім буде світоглядний колапс, Азаров і секс.
Знову все смачне у мене забрав. Спробуємо розібратися, чи є в Україні секс і чи можна його показувати хоча б у вигляді кіосків із секшопами, магазинів для кохання, яких делікатно називають. І наприкінці програми у нас буде абсолютно ексклюзивне інтерв'ю із надзвичайним уповноваженим послом Франції в Україні паном Аленом Ремі. Це його перше інтерв'ю для українського телебачення. Це буде величезна прем'єра. Я думаю, вам сподобається. Ну а ми починаємо спочатку.
Так, і дозвольте представити наших сьогоднішніх гостей, оскільки тема у нас непересічна, тема, яка набула неабиякої актуальності за останні кілька років і має відчуття, що вона і далі буде розвиватися. Тому будемо говорити сьогодні про таке явище, як Холодний Яр. Інформаційний привід у нас є. І Роман Коваль, історик, президент історичного клубу «Холодний Яр». І такий у нас є. Все правильно, пане Романе? Нічого не переплутав. Василь Шкляр, письменник.
Який восени 2009 року, власне, ввів словосполучення «Холодний Яр» у широкий вжиток, і одразу стало зрозуміло, що ми маємо на увазі, коли говоримо «Холодний Яр» у розмові.
Так, і зовсім інше покоління, але, знову ж таки, Антін Мухарський, не буду пояснювати чому, тому що той, хто брав до своїх рук ось цю книжку «Доба», відповідь на питання «чому» знає. А хто не брав, візьміть і дізнаєтесь. От і все. Колеги, а давайте ми почнемо, напевно, з такого дуже загального і широкого і небезпечного питання, що зараз Холодний Яр для України? Його не було, потім він з'явився. Ми все вже знаємо про це явище, чи, ймовірно, ще доведеться щось відкрити, можливо?
До речі, можна ще поставити невелику дужку і згадати, що сьогодні, власне, пан Роман презентував фільм про Михайла Гаврилка.
Відповідно, так?
Ми про нього говорили минулого тижня.
Це десь один і той самий зріз і епохи, і до певної міри території, правильно?
Ну, Гаврилко — це полтавський берег, але до Холодного Яру близько.
От ви можете оцінити от явище Холодного Яру, наскільки ми його зараз знаємо після книжки пана Василя, після Горліса
Після Холодного Яру
Знаєте, мені
Горського, так.
Горліса Горського, так.
про Холодний Яр говорити не цікаво, бо я про нього вже стільки написав, повторювати.
От вам не цікаво, уявіть.
Хай Василь говорить про Холодний Яр. Говори, батьку.
Ну, скажімо, загально Холодний Яр – це символ повстанської боротьби українців. І справді ми до нього наближаємося, наближаємося з відстані, але все ближче. Бо коли Роман проводив там свої заходи, приурочені тій боротьбі, то я пам'ятаю, приїжджало туди кілька людей, потім сотні. Зараз туди приїжджають тисячі і тисячі людей, приїжджає багато політиків, громадських діячів. Дехто намагається пройти випробування Холодним Яром, але не всім це вдається. І зараз ми з вами зібралися все-таки з нагоди 90-річчя повстання.
80.
Ні-ні, якраз ви
90?
90?
90, так.
помилилися обидва, так.
90?
Це був 23-й рік повстанців, власне, отаманів, багатьох головних підступом захопили у 22-му році, це 28 вересня, у моєму рідному місті Звенигородка.
У його рідній Звенигородці.
Уявіть собі, ці повержені леви сиділи у в'язниці, коли для них найвищою доблестю вважалася загибель у боротьбі. І вони, звісно, навіть у тій безнадії шукали такої нагоди.
І, до речі, от я, Василю, тебе додам від шаблі. Загинути в бою від кулі було менш почесно. Загинути в бою від ворожої шаблі, це вважалося. Оце справжня смерть.
Це ніби як зустрітися із ворогом зблизька.
Це не жарт.
Угу.
Але сталося, як сталося, 9 лютого 23-го року о 8:30 ранку червоноармієць заніс їм гарячу воду, окріп.
Бо шальна куля просто, розумієте, вирішує Амбросімов.
Уявіть собі, <laughs> як їх там харчували. Просто гарячу воду занесли. Одному з них, точно ми не знаємо, кому вдалося вибити цей окріп, облити цього наглядача, захопили в нього револьвер, потім вихопилися на коридор, проникли у канцелярію цього тюрподу і повели боротьбу. Відразу кинулися на подвір'я, але застукотіли Максими, кулемети, двоє впало мертвими одразу, решта повернулися, забарикадувалися і впродовж майже 4 годин серед Києва, уявіть собі, 23-й рік, вели боротьбу.
9 лютого. І от якраз Юрій Горліс-Горський перший, хто зберіг пам'ять про цей день.
Дозвольте, я на камеру покажу.
Це одна з книг. Ми всі знаємо про Холодний Яр Юрія Горліса-Горського, а цю книжку видав історичний клуб «Холодний Яр» в вересні минулого, і тут зібрані всі його твори поза Холодним Яром. Книжка не менш цікава, як «Холодний Яр».
Значить, можна дописати у список літератури для
Так.
Безумовно.
вивчення.
Давайте надамо слово Антіну.
Ну, враження.
Ви знаєте, я просто хочу подякувати вам, пане Романе, вам, пане Василю, за те, що ви робите, за те, що ви відроджуєте оце, знаєте, знаходите, знімаєте оці нашарування з цих золотих якихось монет, з цих золотих якихось зливків, які лежать під сподом землі, притрушені порохом, чи забуття, чи брехні, чи якихось інших факторів пропагандистських, які Радянська імперія притлумлювала оцей саме український дух, який полягав, вибачте, я, ну, да, <laughs> обов'язково, але
Без матюків.
Бо не встигнемо запікати.
я якось весь час, ну, намагаюся відшукати, в чому, ну, ми всі зараз знаходимося в певному такому пошуку ідентичності української, в чому вона полягає.
Ми вже наближаємося, sorry, що перебиваємо, до запитання, яке у нас просто на
Та, до запитання якраз на цю тему. Я його собі
І
язиці висить про українського
занотувала. Та.
от тут, ну, вибачте, що, можливо, я трошечки випередив, ну, не те, що випередив,
героя. Все нормально, все
Ні, та це означає, що
зачепив
нормально.
ідеї в повітрі, і ми всі про це думаємо.
цю тему, але оцей, знаєте, український індивідуалізм, який з одного боку має абсолютну гармонію, ну, тобто людина, українець, він гармонійний у своєму поєднанні з Всесвітом. Він може, як той самурай, вибачте, да, лицар, залишатися наодинці, і йому не буде сумно самим собою, бо він самодостатній.
Це мені ніколи не сумно самим собою.
От я про це кажу, так, що це нація індивідуалістів, які час під час...
До речі, щоб ви знали, українці починають будувати.
Так.
От яка різниця між українцями і росіянами?
Прошу.
Росіяни, як і багато інших націй, починають хату будувати з фундамента, а українець з паркана. Це моє. Я тут буду.
А це на помідори буде. А, колеги,
От. І оце є
Товариство, чекайте,
оскільки ми...
І оці, я просто закінчу.
оскільки ми хочемо все-таки згадати те повстання, давайте і оновлюємо свою пам'ять, давайте згадаємо, хто були ті герої. Бо ми так загально забудемо про головне. Це були отамани Ларіон Завгородній, Денис Гупало, Мефодій Голик Залізняк.
Голик Залізняк.
Це були молодесенькі хлопці, їм було по
Гайовий
Та, скільки?
25 років.
Ну, мої ровесники.
Найстарший з отаманів був Голик Залізняк, йому було 26 років.
Денис Гупало.
Їхні ад'ютанти, там хлопці були по 20, по 22 роки. Зовсім ми кажемо батько отаман, уявляємо якісь такі дядьки в кожухах. Це юнь була золота.
До речі, в цей же день, 9 лютого, виповнюється 115 років Костю Блакитному, товаришу оцих. Він створив степову дивізію, за даними більшовиків, 20-тисячна дивізія. І цьому хлопцю було 22 роки.
Це те, що ми згадували на одному з колишніх ефірів, про те, що станом на ті часи, ну, буремні часи, на Україні знаходилась чи не найбільша кількість боєздатного війська в усій Східній Європі, враховуючи там різні формування, які були на різних територіях. Але дозвольте змінити тему. Ми згадали по персоналіях деяких людей, Але давайте на загал, зараз точиться невеличка дискусія така. Чи може Холодний Яр і герої Холодного Яру стати тими людьми, які будуть будити або стануть таким прикладом, героїчним базисом, от як, скажімо, для Західної України це є там УПА і все, що пов'язано з УПА, тобто починаючи від фактажу історичного і закінчуючи сучасним антуражем, як Криївка.
Вони вже стали, вони вже стали.
Так? Для центральної України полтавські повстанці, холодноярські повстанці, вони можуть стати аналогічним явищем, як на вашу думку?
Вони вже стали. Я щаслива людина, тому що на моїх очах, на моїх книжках вже виросло ціле покоління українських радикальних і щирих українців. Це і члени партії «Свобода», і «Тризуба», і Молодіжний націоналістичний конгрес, і спілка української молоді. От. І ці люди вже у Верховній Раді, наприклад, як Юрко Сиротюк, якого я років 15 тому вперше звозив в Холодний Яр. І це мене радує, що ці хлопці вже творять українську
Холодний Яр стає
А можете...
політику.
орієнтиром і для галичан. Галичани зараз вже бачать, що це були ланки єдиної боротьби єдиного народу.
Щоб ви знали, як нас з Василем
УПА це було продовженням Холодного Яру.
Ну просто я хотів би додати, що і південь України, і схід України були охоплені махновським рухом, великим, потужним, найпотужнішим.
Так, я теж хотіла про це запитати. Так.
Ну, це не наш герой.
Тут є деякі, я розумію, що тут деякі є ідеологічні, і, можливо,
Ні, просто в час, коли творилася українська нація, він виступав проти державності, розумієте? І тисячі людей завів за собою.
ви знаєте,
Коли твориться держава, він проти держави.
просто тут можна вдатися до якихось, ви розумієте, а насправді, ну, Америка, ну, держава, яка створювалася за природою анархічною. Тобто українець за природою, він є анархістом.
Ідемо, ми тут зайві.
Ну, ми
Отаманом,
Так,
зараз можемо дійсно,
отаманом,
точно, можна піти на кухню.
ну, можемо зараз піти отаманом, анархістом, людиною.
отаманом. Це не синоніми, друже Антін, це не
До речі, про
Ну, це, до речі,
синоніми.
єдність. У Холодному
така дискусія, яка зараз може бути.
Антиподи.
Яру воювали галичани, Гоцуляк, Оробко. І навіть тут, у Лук'янівці, під час повстання також загинули січові стрільці, відомі
Загинули Микола Опока і Михайло Турок.
турок.
О, тобто ніхто в Галичині навіть не знав долю цих людей.
Давайте,
І от коли вийшла моя одна з перших книг «Отамани Гайдамацького краю 33 біографії», і там був наведений список цих 38 людей, які загинули, і серед них січові стрільці. Ми нарешті знаємо долю, дату їхньої смерті, а то ніхто не знав, де вони поділися.
можливо, в лірику, стосовно образу.
А може не в лірику, а може в сучасність трохи помандрувати, бо ми з Віталієм, коли готувалися до цього ефіру і думали про те, як можна цю тему актуалізувати, хоча вона, безумовно, актуальна завжди, бо новий фактаж завжди, завжди знаходиться. Думали про те, що насправді історія Холодного Яру, УПА, Махновщини та інших українських звитяжців, які тут діяли, може стати хорошою основою для створення такого універсального образу українського сучасного героя. З образу, з яким можна створювати нові фільми, нові романи, комікси, зрештою, якісь такі, які були б об'єднавчими для всієї країни.
Звичайно.
А ви можете намалювати зараз от образ? Ну, ви знаєте фактаж. Пан Василь цей фактаж
Нам щойно фактично описав шматок роману, коли описував повстання, так.
втілив в літературний образ. Антін має абсолютно своє бачення. А ми можемо зараз сукупно намалювати...
А Володимир Бондаренко, режисер, зняв фільм про Гаврилка.
Безумовно, ви можете зараз намалювати героя, абстрактного героя, не прив'язаного до конкретного персонажа, який би міг би стати прототипом героя, наприклад, що був би уособленням героїки звитяги для центральної України.
Як він виглядає? Хто він? Ну не тільки, можна взагалі для всієї України.
Я скажу одну рису, а Василь продовжить.
Так.
Ну, а потім так.
Особливістю, основою, хребтом козака є його щирість. Тобто це душа правдива. І у цій душі є великий потяг до справедливості. Тобто правдомовність, правдолюбство, справедливість і щирість. І хоробрість. І, звичайно, в бою ці хлопці, це ж не були якісь такі похмурі герої, вони в бою часто сміялися. І посмішка на устах отамана завжди спонукала хлопців до героїзму. Я пригадую один епізод з книжки «Так творилося українське військо». Кулеметник наш. Бачить, там москалі йдуть, з того боку, з того, з того і з того. Інший би вже запанікував. А він так радісно почав чухатися. О, тут здобич, о, і тут я посічу, о, і цих я викошу.
Хана москалям.
Я додам до цього образу, звичайно, насамперед загострене почуття людської гідності, людської, а відтак і національної.
Супер просто.
От. Серед тих таки отаманів, які підняли це повстання, був дивовижний чоловік, теж хлопець, який чоловік, дворянин Андрій Чорнота. Справжнє його прізвище було Дроботковський. І коли на допиті запитали його, Курський, а як ви пішли, такий, мовляв, голубої крові чоловік пішов проти нас боротися, проти радянської влади.
Юрко. Мама німкеня, саксонка.
І в той час він відповідає: я є український націоналіст, і українцеві за вашої влади життя немає і не буде.
22-й рік, Лук'янівка.
Через те я свідомо, є
А докази документальні є?
Він справою його ознайомився.
це на допиті, запротокольовано.
Це ж я все...
Можна я скажу
Антіне.
Аж як це по-сучасному?
пару слів про... От зараз ми знов-таки повернулися до історичної пам'яті, до історичних аналогій. А я просто хочу проаналізувати ситуацію, яка зараз існує. Зараз все одно точиться боротьба. Вона точиться в геополітичному, культурологічному, історіографічному і інших гуманітарних площинах. Тобто ми зараз, для мене є героєм сучасного часу та людина, яка передусім плекає оцю національну ідею і кожен день її сповідує у своїх вчинках. Навіть тому, коли він приходить до магазину простого, а до нього звертаються російською мовою, він говорить українською мовою, йому відповідають російською, він говорить українською, і все ж таки Навертає ситуацію на свою користь. Та людина, яка знає, в принципі, українську мову, але в тотальному зросійщенні, да, вона починає згадувати і відновлювати цю мову. Тобто боротьба точиться в кожному побутовому навіть. Тобто ти заходиш в магазин, ти береш український продукт, ти платиш гривню і ти цю гривню віддаєш. Тобто свідоме існування. Тому для мене героєм, от можливо зараз, є та людина, яка свідомо підходить до кожного свого прояву в буденному житті. Тобто вона включає український канал. Якщо вона чує або бачить там російський серіал, вона автоматично перемикає, тому що це є отой факт боротьби в гуманітарному просторі.
Звичайно.
Вона купує українську книжку, вона дивиться або там, не знаю, якось відшукує український культурний продукт. І от саме в цій, ну, вона знов-таки, якщо переводити в політичну і геополітичну якусь площину, вона слідкує за політичним життям, вона розуміється на тому, що відбувається в країні, і бере у цьому участь. І от для мене ці люди, вони герої. Свободу Павличенкам, оці тисячі, які виходили, це теж герої сучасного часу. Це люди, які небайдужі, роблять свідомий вибір і йдуть на ці вчинки.
Ну, роблять свідомий вибір.
Щось роблять. Всі ми в одному окопі, всі ми в одному полі.
Так.
Відповідаючи на ваше питання, я хочу сказати, що <coughs> Володимир Бондаренко, який зняв фільм по цій моїй книзі про Михайла Гаврилка, він російськомовний був в сім'ї і на роботі. Але настільки його вразив образ Михайла Гаврилка, от, що цей чоловік під час зйомок перейшов на українську мову, а після зйомок почав говорити українською мовою і в родині, і на роботі. Ви мені дозволили, я оголошу про наш вечір пам'яті Гаврилка наприкінці.
Давайте наприкінці. Ми коли будемо...
Добре?
У нас ще є трохи часу, я не...
Ну, хвилин 5 у нас залишилось, трошки
Добре.
Ще є.
Щоб я встиг.
менше, мені здається, так.
Встигнете так. А давайте ми згадаємо, от Іра періодично згадує такий літературний hate-фактор, так? А хотілося б з історичної точки зору, щоб всі висловились, чи наскільки...
Hate speech я це називаю, та мова ненависті.
Ну, hate speech, hate factor, так.
2 хвилини лишилось, мені редактор каже.
На завершення, чи насправді був такий високий рівень люті і ненависті, от, який, чи не перегнули ви літературно як митець палицю?
Чи не перестаралися?
Та ні, він писав так, як було.
Ну, от і крапочка.
І все було правдиво.
Можна закінчувати.
Навіть його вигадка художня, як митця, вона була документально детермінована, тобто вона не розходилася з історичною правдою. І я часом читав з його книжки документ, який він взяв з моєї книжки, і він там десь змінив речення. Я не впізнавав цього, настільки він вправно, адекватно до історичної правди вніс свій частину художнього вимислу. 10 Лютого о 15 годині на Львівській площі Національній спілці художників України відбудеться вечір пам'яті Михайла Гаврилка, митця, скульптора, поета, художника, січового стрільця, повстанського отамана, якого більшовики в лютому, восени 20-го року спалили живим в топці паровозу. І там буде показаний наш фільм про Михайла Гаврилка. Так що спасибі вам, що дали можливість телеглядачів
Угу. Дякую.
Антін Мухарський.
запросити вашого каналу.
Ми взагалі маємо закруглятись, тому дуже лаконічно.
Я
Остання ця.
Так.
Я руку потисну, поки ти кажи.
хочу презентувати, бо ми є продовжувачами вашої справи. У нас є «Воля або смерть», союз вольних художників, які саме базують своє мистецтво на національних основах, україноцентричне, своє, і відстоюємо, скажімо так, його маркуємо як антиглобалістичне. Наше національне мистецтво, мистецтво спротиву.
Так. Друзі, ми тут повинні зупинитися, бо час цієї частини студії підходить до кінця. Друзі, ми зараз подивимося афішу про найцікавіші події цього тижня. Вже одну із цих подій ми почули. А одразу після реклами повертайтеся до нас. Ми будемо говорити про Шенгенську стіну між Україною та Євросоюзом, про те, що вона існує. Будемо говорити про те, чому Микола Янович Азаров так важко зреагував на секшопи. І будемо спілкуватися із послом Франції в Україні Аленом Ремі, говорити про культурний діалог між Україною та Францією. Буде цікаво, залишайтеся з нами.